Атмосфера стародавнього регіону Анатолія, яка являється перетином культур. Багато ладану, спецій, медової шкіри, лукуму та фініків. Хоч це й ультраніша, але це буде дуже смачно. Аромат, який створений брендом Prin Thailand під керівництвом парфумера Прін Ломрос. Сама назва Анатолія – це посилання до регіону Анатолія, сучасна Туреччина, місця, де перетиналися культури Євразії. Сам аромат створювався для того, щоб викликати саме оцю ностальгію мандрівки даними місцями, де ти бачиш дуже багато торговців, які торгують різноманітними солодощами, спеціями, ти відчуваєш всі ці шкіряні вироби, які повністю перемішані з ароматом самих медових настойок. Саме цікаве, що дана композиція створена таким чином, що всі складники, вони подвоєні у самій концентрації, а також доповнені удом з Таїланду та Азії. Сам прикол, що зустрічає нас максимально задимлена брутальна шкіра, яка поєднана з ніжною замшою, при цьому залита великою кількістю меду, і з цього такого тваринного, брутального, маскулінного характеру аромат переходить у ніжне та солодкаве звучання фініків та лукуму. Ну а родзинка аромату – це кисле яблуко, до якого додали трішки кориці. Насправді аромат максимально строгий, максимально брутальний, при цьому стійкість та шлейф настільки сильна, що після першого нанесення ти не хочеш уже більше нічого. І саме от цей характер ультраніші, він все-таки в парфумі зберігається. На холодну, на теплу пору він буде звучати ідентично у своїй максимальній стійкості та шлейфу. І це той розряд ультраніші, який можна без проблем носити, який буде дарувати компліменти, і який не буде викликати у вас ніякої гадості. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.